Ой, друзі, ну що, забрала я посилочку на пошті. Перша моя бізнес-проба продажу квітів, і перша вона не вдала, тому що це була моя перша помилка. Я відправила не на ту адресу, і замовниця не мала змоги забрати тут звідти, куди я їх відправила. Поки ми зробили повернення посилочки, поки те, поки се, забираю її сьогодні і кажу, кажу до нашого працівника, пішла, кажу я, Наталка, отримувати інфаркт. Вона сміється. Ну що, буду дивитися, що там, як там. Що, ось кущ цинерарії. Зверху немає нічого, що там витикалося. Гілочки ось тут, ну, ще непогані. І хочу сказати, що корінь, корінь теж нормальний. Одним словом, значить, цинерарію буду пробувати реанімувати. Неймовірно класно зумів зберегтися платикодон. Він мало того, що зберігся, то він ще, подивіться, які пагони пустив. Все, платикодончик буде йти на місце. Ну, а от з махрового дзвіночка зверху не лишилося нічого нормального. Зараз буду дивитися, що там корінь. Ну що, ви не повірите, корені дуже хороші. Це все оберу, обріжу. В корінці ще навіть черв'ячок, і він ще навіть і живий. Ну, от прикиньте, бачите? Все-таки ще нормально я попакувала ці квіточки. Далі ще одна моя помилочка, те, що я відправляла як ехінацея, вийшло алісум жовтий багаторічний. І я вам хочу сказати, теж, теж нічого критичного, все буде добре. І очиток, який відправляла в подарунок, теж хороший. Одним словом, все, друзі, інфаркту у мене немає. І знаєте, і оце, що мені такий досвід, і, по-перше, досвід, буду десять разів тепер зв'язуватися, перепитувати адресу, а по-друге, дивіться, а по-друге, то ще я непогано попакувала ці квіти, так як корінчики в них, дивіться, бачите, корінчики живі, хороші, все нормально. Оце те, що в коробочці, над, надверхня ця частинка, от то плачевно, а всі корінчики живі. Те саме і гейхери. Все, друзі, інфаркт відставити, квіти повисаджувати, реанімувати і на своїх помилках вчитися і ще раз вчитися. Ой, відлягло від серця.
Ну от, почистила, пообчищала, коренева система у кожної квіточки збереглася. От що мене тішить. Хоч не проф-, не професіонал, щоб сказати, знаєте, а все було зроблено так, що корінчики у всіх є. Не знаю, дзвіночки чи випустять ось звідси. Все пообрізала верхню частину. Ну і ось так буду садити. Ну, а це то мене взагалі тішить. Платикодон. <laughs> Собі пустив пагінці і все. Уявляєте, що була відправлена посилочка сімнадцятого, сімнадцятого квітня, сьогодні двадцять дев'яте, більше як десять днів. Але все, я їх зараз повисаджую. Ось такий мій гіркий досвід. <laughs> Ось такий мій перший гіркий досвід, можна сказати. Але, але нічого. Іду висаджую, і якщо все о, від, відживе, якщо все пустить буде відростати, то я вам обов'язково покажу.